Це паперовий конверт.
Проводиться слідчий невідкладний обшук за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Ну, да.
Так.
Пятно крові.
На відстані близько 4 метрів від берега виявлено предмет. Візуально зовні схожий на вогнепальну мисливську зброю. Перебуває в розкладеному стані та складається з двох частин.
До поліції надійшло повідомлення, що в одному із домоволодінь виявлено закривавлене тіло жінки. Потерпіла лежала в коридорі власного домоволодіння з численними саднами та вогнепальним пораненням голови. В ході огляду місця події експерти вилучили речові докази. Окрім цього, поліцейські неподалік місця вчинення злочину на гілці дерева біля річки виявили рушницю, з якої було вчинено вбивство. Під час проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві. Слідчі за процесуального керівництва Уманської окружної прокуратури оголосили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченому частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.